Зелена енергія. Основою виробництва енергії на початку двадцять першого століття є горючі корисні копалини. Це газ, вугілля, нафта. Але вони мають обмежені запаси, які рано чи пізно буде вичерпано. Тому людство повинне збалансувати споживання так, щоб не залежати від ресурсів, доступних лише тимчасово. У книжці «Зелена енергія» йдеться про вироблення екологічної енергії. Електростанції та атомні станції забруднюють атмосферу, де й сировина для них не є нескінченною. Тому вчені звернулись до джерел енергії, які постійно будуть у відкритому доступі у найближчому майбутньому. Відновлювальні джерела енергії – це джерела, які можна використовувати багаторазово. На відміну від викопного палива, вони ніколи не вичерпуються. До цих джерел належить сонячне світло, вітер, морські припливи, течії річок та біоматеріали. Впровадження відновлювальних джерел енергії набирає у світі більше популярності. Отже, до видів відновлювальних джерел енергії належить вітроенергетика, сонячна енергетика, гідроенергетика, біоенергетика та геотермальна енергетика. Перехід на невичерпні джерела енергії сприяє збереженню нашої планети. Отже, читаючи книжку, можна дізнатись багато цікавого про потоки повітря, тепло, електрику, сонячне світло і рослини. Тож читайте, експериментуйте та досліджуйте.